Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про систему біологічних наук. Біологія походить від грецьких слів біос – життя і логос – наука, вчення. Це наука про живі організми. Науки можливо розбити на теоретичні та прикладні. Розглянемо теоретичні науки у галузі біології. І для початку дамо означення, що ж таке теоретичні науки. Теоретичні дисципліни – це галузі знань, які зосереджуються на вивченні фундаментальних принципів та закономірностей того чи іншого явища або предмета в області. Їх мета – отримати глибоке розуміння того, як влаштований світ, як функціонують різноманітні системи та як взаємодіють з собою різні елементи. Теоретичні дисципліни відрізняються від прикладних дисциплін тим, що вони не мають на меті безпосереднього вирішення практичних проблем. Натомість вони прагнуть сформулювати загальні теорії та принципи, які можуть бути застосовані до широкого кола конкретних випадків. Молекулярна біологія – наука про молекули в живих організмах, такі як ДНК, РНК, білки та вуглеводи, що вивчає їхню структуру та функції, а також взаємодію між собою. Цитологія або клітинна біологія. Від латинського целюля – клітина і грецького логос – наука або вчення. Вивчає будову, функції та взаємодію клітин, які є основними одиницями життя. Генетика. Від грецького слова генезіс – походження, що значить наука про спадковість та мінливість живих організмів, що вивчає закономірності передачі генетичної інформації з покоління в покоління. Еволюційна біологія – наука про еволюцію живих істот, що вивчає їхні зміни протягом часу та пристосованість до середовища їхнього існування. Палеонтологія походить від грецького палеонтос – старий і логос – наука вчення. Наука, що вивчає викопні організми в їхньому історичному розвитку та взаємозв'язку з навколишнім середовищем. Екологія від грецького оєкос – середовище, житло і логос – наука вчення. Це наука, що вивчає закономірності відносин між організмами та довкіллям. Анатомія з грецького ана – верх і томас – різати. Ну, тут мається на увазі розрізаючи тіло. Наука про будову організмів, їх органів та систем, що використовує методи розтину та аналізу для вивчення їхньої структури. Фізіологія. З грецьких слів фізіс – природа і логос – наука або вчення. Наука про функції організмів, їх органів та систем, що вивчає процеси, що відбуваються всередині них, та механізми їхньої регуляції. Ну, там може кровообіг бути, наприклад, або ж електричні поля, які виробляють організми, тощо.
Мікробіологія. Від грецького мікрос – малий і біос – життя, логос – наука вчення. Наука про мікроорганізми, такі як бактерії, археї, гриби, віруси, можна додати сюди ще пріонів, можна додати сюди ще віроїдів, що вивчає їх будову, фізіологію, еволюцію, поширення, взаємодію з довкіллям та патогенність. Етологія. Етос з грецької переводиться як характер, норов. Польова дисципліна зоології – наука, що вивчає поведінку тварин. Ембріологія від грецького ембріон, тобто зародок, та логос – наука вчення. Наука, що вивчає закономірності ембріонального розвитку організмів тварин. Ну і розглянемо прикладні дисципліни, прикладні науки. Прикладні дисципліни – це галузі знань, які використовують теоретичні знання та методи для вивчення практичних проблем у різних сферах. Їхньою метою є розробка нових технологій, продуктів, методів та процесів, які покращують життя людей та роблять світ кращим. На відміну від теоретичних дисциплін, прикладні дисципліни орієнтовані на практичне застосування знань, які дали теоретичні дисципліни. Вони беруть ті теорії та концепції з різних галузей науки та техніки та використовують їх для вирішення конкретних проблем та завдань. Медицина та охорона здоров'я. Ці дисципліни зосереджені на діагностиці, лікуванні та профілактиці захворювань людей. До них належать такі галузі, як фармакологія, хірургія, патологія, епідеміологія та громадське здоров'я. Медицина застосовує знання, здобуті анатомією, фізіологією, біохімією тощо. Біохімічні знання може використовувати також один з розділів медицини, таких як фармакологія. Фармакологія – це наука про ліки та їхню дію на живий організм. Вона охоплює широкий спектр тем від хімічної структури та властивості ліків до їхнього всмоктування, розподілу, метаболізму та виведення з організму, а також їхні фармакологічні та токсикологічні ефекти. Сільське господарство. Ці дисципліни зосереджені на виробництві продуктів харчування та інших сільськогосподарських продуктів. До них належать такі галузі, як рослинництво, тваринництво, ветеринарія, агрономія, ентомологія. Сільське господарство застосовує знання теоретичних дисциплін про відповідних тварин чи рослин, знання з генетики, використовує селекція і генна інженерія. Селекція. Наука про методи створення нових і вдосконалення існуючих сортів рослин, порід тварин і штамів мікроорганізмів. Біотехнологія. Це дисципліна, яка використовує живі організми та їх продукти для розробки нових продуктів і процесів. До неї належать такі галузі, як генна інженерія, біоінформатика, біопаливо та біофармацевтика. Біологічна інженерія. Це дисципліна, яка поєднує принципи біології та інженерії для розробки нових технологій. До неї належать такі галузі, як біоматеріали, біомедична інженерія, біоінформатика та біоробототехніка. Ну, біоніка, зокрема, також. Генетична інженерія – напрямок науки на межі молекулярної біології, молекулярної генетики, біотехнології тощо. Метою генетичної інженерії є створення нових організмів. Але на відміну від селекції, тут створення йде не через добір в основному, а через маніпуляцію з геномом. Ну, зокрема, технологію CRISPR, наприклад.
Оскільки організмів дуже багато, бути спеціалістом з усіх абсолютно галузей і в цих галузях всіх організмів, ну, нереально. І фізіологія є не лише людини, є фізіологія і анатомія, наприклад, навіть рослин. А тому біологія розбивається на біологію окремих груп організмів. Розглянемо галузі біології, засновані на приналежності організмів до певних груп. І щоб розібратися в цьому різноманітті, треба якась система, треба якась класифікація живих істот. Систематика – це біологічна наука, яка прагне описати, класифікувати та організувати всі відомі та вимерлі види живих істот. Її мета – створити природну систему органічного світу, яка відображає еволюційні зв'язки між різними групами організмів. Вірусологія від латинського слова вірус – отрута і грецького логос – наука. Наука про віруси, які є неклітинними інфекційними агентами, вивчає їх будову, фізіологію, еволюцію, поширення, взаємодію з живими організмами та патогенність. Бактеріологія від грецького слова бактеріон – паличка, ну і логос – наука вчення. Наука про бактерії, які є одноклітинними прокаріотичними мікроорганізмами, вивчає їхню будову, фізіологію, еволюцію, поширення, взаємозв'язок з іншими живими організмами. Протозоологія вивчає одноклітинні еукаріоти. Мікологія, мікос – гриб і логос – наука. Це розділ біології, який вивчає гриби, включаючи їхню будову, фізіологію, еволюцію, класифікацію тощо. Ботаніка від грецького ботане, що значить трава, наука про рослини, що вивчає їхню будову, фізіологію, еволюцію, поширення, взаємодію з довкіллям, класифікацію. Шкільний курс ботаніки традиційно вивчає, окрім рослин, іще і бактерії, і гриби. Зоологія. Від грецьких слів зоон – тварина та логос – наука. Наука про тварин, що вивчає їхню будову, фізіологію, еволюцію, поведінку, поширення, взаємозв'язок з довкіллям, класифікацію тощо. Зоологія може розділятися на окремі галузі. Від нижчих таксонів, ніж царство, що вивчаються. Ну, розглянемо науки, які вивчають безхребетних. Карцинологія з грецького карцус – краб та логос – наука. Це наука, яка вивчає ракоподібних групу безхребетних тварин. Арахнологія, арахне з грецької переводиться як паук, вивчає пауків, скорпіонів, кліщів та інших членистоногих з класу паукоподібні. Ентомологія, ентомон з грецької перекладається як комаха, вивчає комах, звісно. Малакологія від грецького слова малакос – м'який, вивчає молюсків, таких як равлики, мідії, там, восьминоги, кальмари тощо. Паразитологія з грецького паразитос, паразит, вивчає паразитів, а серед безхребетних доволі багато паразитів. Гельмінтологія з грецького гельмінтс, значить черв, вивчає паразитичних червів. Ну і розглянемо науки, які вивчають хребетних тварин.
Іхтіологія з грецького слова іхтіс – риба, та логос науки, як ви знаєте, наука, що вивчає риб. Герпетологія. Герпетон з грецької переводиться як повзуча тварина. Це наука, яка вивчає рептилій та амфібій. Батрахологія від грецького слова батрахос – жаба. Батрахологія вивчає амфібій. Орнітологія від грецького орніс – птах. Наука, яка вивчає птахів. Мамалогія від латинського слова мама, грудь, ну і логос, як ви знаєте, наука вчення, це наука, яка вивчає савців. А до савців, як ви знаєте, да, забагато, як ви знаєте, до савців належать також і люди. Дякую за увагу. Вподобайку, будь ласка, якщо вам не складно, коментар, інша активність. Всього найкращого, здоров'я, щастя, бувайте, до наступних зустрічей в етері. До побачення!
Can hardly sleep at night.